Слава Ісусу Христу, слава навіки Богу Святому, благословенного дня, нехай Бог береже вас та ваших близьких, дає милість кожному покаятись, вивчати Біблію, цінувати Богом даний час, розуміти, що все в руках Божих і Бог над усім. Сьогодні слава про Ісуса Христа, вона справді носиться по всій землі. Запитання, що ми зробимо? Біблія говорить про те, що було, Біблія говорить про те, що є, і Біблія говорить про те, що буде. І сумно, коли ми читаємо те, що в Біблії, і кажемо: так, це було, вчені розкопали, це було, це було. І ми не докладаємо розуму, не приймемо рішення, не зробимо висновку, що якщо вже все, що описано в Біблії, це так, це істина, то треба ще серйозніше тоді поставитися до того, що буде. А попереду чи гієна вогненна, чи Царство Небесне. І це стосується кожної людини. Жодна людина не може уникнути цих подій, навіть якщо вона не потрапить у ці події тут, переходячи на духовний рівень, вона все одно потрапляє, і їй треба все одно вибрати, чи гієна, чи Бог. Тож обирати треба тут, там обирати буде вже пізно.